Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Пошкоджені вікна, двері, стелі в аудиторіях та на кафедрах. В університеті Одеська політехніка усувають наслідки від ракетної атаки Російської Федерації на Одесу. У центрі Одеси біля будинку пам'ятки архітектури провели перформанс. Мешканці вимагають його реставрації. На одеських ринках перевіряють продавців риби на наявність дозвільних документів.
Портрет мого сина Іванова Валерія Сергійовича, який загинув в казармі вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Коли нас настала війна, якщо б не їхня бригада, Миколаїв би був е, оточений.
В Одесі триває суд над екс-очільником Миколаївської окружної прокуратури Геннадієм Германом. Його підозрюють у держзраді та співпраці з російськими спецслужбами. За версією обвинувачення, Герман передавав інформацію, серед іншого, дані про розташування сил Зе Се У. Батьки, чиї діти військові загинули у казармі Миколаєва під час російського обстрілу в березні дві тисячі двадцять другого року, вимагають від суду довічного ув'язнення для екс-прокурора.
Якби наше законодавство передбачало розстріл за подібний вид злочину, то ми дійсно з батьками були б тільки за те, щоб його розстріляли, тому що наші діти загинули, а він живий, і його нащадки живі. А наших дітей, наших чоловіків, наших братів більше нема. А він приклав руку до цього. Ми хочемо, якби нам його віддали, ми б його розірвали на куски.
Родичі загиблих кажуть, навіть через рік після атаки на казарму й досі немає інформації про деяких українських військових, які там імовірно перебували. Вони значаться зниклими безвісти.
Нам, самим родителям, приходится ездить в Николаев, возбуждать уголовные дела по этому поводу, э, потому что, видишь ли, военный стан. Я понимаю, что военный стан, но это же не на поле боя ребята погибли, а в казарме. Их убили, их сонных убили. Это убийство. И государство при этом молчит. Никто ничего не, не, не нам не говорят. Вот это самое обидное, больное для родителей, лично как для меня мамы.
Сам обвинувачений Геннадій Герман нічого не коментує. Разом зі своїм адвокатом зробив запит до суддів, аби його допит проводили в закритому режимі, без допуску журналістів на наступне засідання.
Було завершено допит свідків зі сторони обвинувачення і було вирішено перейти до допиту безпосередньо самого обвинуваченого Германа. Він прийняв рішення, це його право про надання показів у закритому судовому засіданні, тому наступне судове засідання вже в такому саме форматі і режимі буде проведено його допит.
Нагадаємо, про підозру у державній зраді Геннадію Герману Ес Бе У повідомило у квітні минулого року.
Ес Бе У підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України.
А це державна зрада. У С Б У є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур Р Ф. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених Р Ф.
Віталій Гарнов, Євген Войтенко. Новини на Суспільному. Одеса.
В університеті Одеська політехніка продовжують долати наслідки нічної ракетної атаки Російської Федерації на Одесу. Вона сталася вночі чотирнадцятого червня. Тут вибуховою хвилею пошкоджені тисяча сімсот вісімдесят два вікна. Студенти, викладачі та небайдужі люди приходять щодня до університету, аби подолати наслідки. Вони прибирають скло, виносять сміття та заклеюють вікна.
Берем эту одну и вот эту. Все, это последнее.
Каждый день тут убирали, стекла были везде, окна убирали всякие, столы также убирали. В первую очередь я тут учусь, и мне сюда приезжать. И чтобы это все убрать, нужно как бы приложить усилия.
В Інституті економіки та менеджменту пошкоджені двадцять шість аудиторій та вісімнадцять кафедральних приміщень, розповіла директорка Світлана Філипова. Показує одну з аудиторій.
Порушені стелі, є проблеми зі стінами. Зі стінами. Звичайно, велика кількість вікон, то, що я говорила, вже вони затягнуті плівкою, це зробили наші волонтери, допомагали які нам. шістдесят вісім вікон було пошкоджено, п'ятдесят чотири затягнуто плівкою, але деякі ми не можемо полагодити, тому що це зовнішнє, ви бачите, там зовнішнє скло побито, тому його не можна замінити. Зрушений наш дім. Частково або дещо повністю воно було зрушено. І тому, звичайно, це, це не було страху, ні, ні. Навіть, знаєте, шок, це може так сказати в лапках шок, тому що е, це питання було часу, або відбувається війна, це зрозуміло, ризики величезні. Але, е, перш за все, це було злість і впевненість в тому, що ми це зможемо змінити, і що це, знаєте, чистий лист, з якого можна почати.
Про загальні пошкодження від вибухової хвилі розповів директор Інституту підготовки іноземних громадян Андрій Савєльєв.
триста сорок дверей, Е, Дуже пошкоджені вітражі скляних будівель е, великих аудиторій. Там е, площа десь е, до п'ятисот квадратних метрів. Дуже багато пошкодження стелі, особливо стеля типу Армстронг. Там е, мова йде про тисячі квадратних метрів пошкоджень.
До першого вересня ці корпуси сподіваються повністю відновити, кажуть працівники. На новий учбовий рік університет готовий прийняти п'ять тисяч студентів на бакалаврат. Для них є понад півтори тисячі бюджетних місць. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
сто метрів від Одеської мерії та двісті метрів від оперного театру. Будинок Магнера – пам'ятка архітектури національного значення. Місцеві мешканці вийшли на протест та твердять, чиновники хочуть визнати споруду аварійною, а їх просто відселити. Прибутковий будинок Бориса Магнера у провулку Чайковського, чотири звели більше ста років тому. Споруда входить в зону історичного центру, має державний охоронний статус та віднедавна знаходиться під протекцією ЮНЕСКО. Проте будинок найближчим часом можуть визнати аварійним, розповідають його мешканці. Вони організували перформанс, аби привернути увагу до проблеми. Завішали будинок плакатами.
Если дом признают аварийным, э, то мы попадем под выселение. Вот самый большой страх. Мы лишимся своей собственности. Учитывая, что наш город все-таки является курортным городом и находится в таком месте возле мэрии, мэрия допускает до такого состояния. Ремонт в этом доме последний раз делался в тысяча девятьсот семьдесят девятом году. Ну, каждые каких-то тридцать-сорок лет по плановым всяким возможным ситуациям разные памятники архитектуры реставрируют. Вот. Но у нас это не происходило. Они просто поставили маяки и наблюдали все время, как он просто рушится, наш дом.
Фасад будинку усіяний тріщинами, у багатьох місцях відвалилися фрагменти штукатурки та ліпнини. Мешканці показують стос документів і твердять, багато років борються за те, щоб тут полагодили дах та стоки, аби запобігти подальшому руйнуванню. Кажуть, за власний кошт оновили частину комунікацій у підвалі.
А вот мы даже на плакате написали, что у нас пятьдесят семь обращений с семьдесят девятого года дом э, вот как был, э, частично отремонтирован, все. Всеми проблемами мы занимаемся сами.
Чи надавати історичному будинку статус аварійного, має визначити спеціальна комісія Одеської мерії. Мешканці кажуть, побоюються, що чиновники більше зацікавлені у відселенні, ніж у ремонті будівлі, аби після ділянку продати під забудову.
И комиссия пришла, вот здесь постояла, пофотографировала. А, и Мы запустили их к себе в квартиру, они походили и ушли. Потом повторно вообще пришла, постояла и ушла. Вовнутрь не заходили, Никаких исследований не, не проводили.
Будинок Магнера можна відновити, але для цього потрібен комплексний підхід і стабільне фінансування, каже член Асоціації архітекторів Одеси Микола Чепелєв.
Будівля дуже цінна з архітектурної, з історичної точки зору, з точки зору історичного середовища міського. Це пам'ятка національного значення, і однозначно потрібно відновлювати та зберігати, реставрувати. Ці проблеми, які за, наразі існують, вони повинні вирішуватися комплексно, крок за кроком, починаючи із технічного обстеження, потім науково-проектна документація, потім визначення тих робіт, які мають бути, і тільки тоді можна буде сказати про суму, яка потрібна для відновлення цього будинку. Але, ну, скажімо так, на прикладі подібних історій в місті це десятки мільйонів гривень однозначно.
Про необхідність реставрувати пам'ятку в провулку Чайковського, чотири в Одеській мерії говорять щонайменше з дві тисячі чотирнадцятого року, але роботи так і не почалися. До будинку Магнера впритул примикає також пам'ятка архітектури – будинок Фука. Споруда багато років в руїнах та закрита будівельним рештуванням.
Наш дом является частью э, архитектурного ансамбля данной улицы. И, в принципе, э, ну, можно, когда ты прогуливаешься по городу и э, идешь там от оперного театра, ты сразу натыкаешься на фасад нашего дома, который э, не в лучшем состоянии. Но хочется отметить, что внутри дом, то есть он абсолютно жилой, у нас э, внутри сделаны ремонты, то есть э, визуально, да, он может выглядеть не самым привлекательным образом, поэтому мы и в том числе боремся за то, чтобы отреставрировать фасад нашего дома, чтобы он стал, э, как бы его внутреннее наполнение э, соответствовало внешнему.
Згідно інформації, яка розміщена на офіційному сайті міськради, до першого червня цього року мають завершитись усі обстеження будинку Магнера. Після цього чиновники мають оголосити, чи визнали вони споруду аварійною. Ми зверталися за офіційними коментарями до Одеської мерії, також просили надати інформацію щодо ситуації і в профільних департаментах, але від всіх коментарів вони відмовилися. Віталій Гарнов, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Перевірили місця, де продають рибу на ринку «Північний» працівники Держпродспоживслужби та рибоохоронного патруля. Сніжані та Андрію Мейлихзонам продукцію привозять поставники. Розповідають, через підрив Каховської ГЕС риби поменшало.
Очень тяжело, действительно, потому что водоемы, вернее, их количество сократилось, и сократилось, естественно, выбор рыбы. Очень маленький выбор и очень мало привозят, к сожалению. Вилкова, Дунай, такие как
Закрытые водоемы.
Э, Закрытые водоемы, озера, это, это все мы можем с ними работать, и оттуда рыбу возят.
Черкассы. Черкасская область.
Да, тоже с Черкас возят. Сазан – это дикий карп, э, судак, толстолоб, э, сом, э, червона рыба, дорадо.
Сом.
Это уже Средиземноморская и Атлантический океан.
На ринку точок продажу риби більше не було.
Здійснюється торгівля ще рибою, окрім вас, чи немає?
Сейчас на данный период нет. На летнее время никто не торгует.
А з чим це пов'язано, як на вашу думку?
Нет, просто из-за...
Ну, не у всех есть оборудование, не все могут сейчас обеспечить документами рыбой действительно к- с хороших водоемов.
Продавчиня розповідає, останній тиждень люди частіше почали запитувати, звідки привезена риба. Каже, продукція не заморожується, але охолоджується перед продажем.
И документы смотрят, проверяют. Э, Сейчас очень образованные люди, поэтому з- запитують документы. Одесситы хотят бычков и камбалы очень сильно, а еще, еще очень хотят тюлечку и спрашивают, когда будет.
Обязательно.
Я пришла белый амур купить. Белый амур, рыбочку купить, для того, чтобы пожарить.
Семейство карпов.
Семейство карповых. Страшно хочу вот, вот эту сарделечку маленькую, а ее ж нельзя ловить. А с удовольствием бы съела, конечно. Таранечки хочу, креветочки хочу, а не могу купить. Наверное, нельзя продавать.
Безпечно рибу купувати з орендованих водойм, які не мають жодного спілкування з Чорним морем та лиманами причорноморськими. Що стосовно великих водойм, вважаю, що можна купувати рибу з Тилігульського лиману, так як він був своєчасно закритий під час терористичного акту.
Під час інспекції порушників не виявили.
Кожного дня продукція, що не пройшла ветконтролю, знімається з реалізації, не допускається. Це щоденно це близько тридцяти осіб-порушників, близько трьохсот-п'ятисот кілограмів не допускається продукції за різ-, за різними напрямами. Риба в тому числі була.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять третє червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шістнадцяти до дев'ятнадцяти вночі та від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.